Великі адміністративні центри, які забезпечують себе податками і самі керують своїм майном та землею. Така кінцева мета децентралізації або об'єднання територіальних громад. Експерти вже кажуть про перші проблеми – небажання об'єднувати сільських голів.
У нього не буде ради, він втрачає вплив на вирішення земельних питань, майнових питань. Це все вирішується через центр територіальної громади. Дуже часто саме з ініціативи сільських голів поширюються такі чутки, що відбудуться скорочення, що відбудеться об'єднання шкіл, лікарень.
Складно буде об'єднати іншомовні громади, прогнозують фахівці.
В Глибоцькому районі дійсно є і українські села, і румунські села, але там немає яскраво виражених центрів, які би могли, наприклад, бути іншою громадою. І за методикою дуже важко сформувати такий центр зараз.
Більшість мешканців, власне, ті, хто й має вирішувати, із ким об'єднуватись, у тонкощах адмінреформи ще не розібрались. Ті, хто вивчав це питання, до такої ідеї ставляться позитивно.
В перспективі місто наше Чернівці не настільки велике, щоб відмовитися, мабуть, від навколишніх сіл, які примикають безпосередньо до міста Чернівці. Мабуть, це буде добре і для Чернівців за рахунок збільшення території, в тому числі достатньо таких рекреаційних. А з іншого боку, ті, хто живе поруч, отримають доступ до інфраструктури міста.
Що зараз з наступних виборів вже нас рад не буде районних. Можливо, і нормально, того, що другий раз треба один і той самий папір, Бог знає, куди бігати.
Краще, коли всі фінанси знаходяться в одній точці, а не йдуть в Київ, і потім Київ розподіляє їх там в конкретні міста. Допустимо, треба зробити якусь дорогу, там ще щось треба підлатати туди-сюди. Це краще, звичайно, але як воно буде проходити, яким чином його зроблять, я цьому не орієнтуюся. Просто нема віри нашим політикам.
За згодою громадян, так, можуть об'єднатися 2-3 села, де нерентабельно тримати трьох сільських голів, щоб був один сільський голова, але все рівно, так якби маленька, ну якби не філія, чи що там буде, в кожному селі буде якийсь виконавець, щоб зручніше. Я думаю, що це практичніше буде.
Нині чиновники намагаються процес об'єднання пришвидшити, адже останній термін подання пропозицій – середина липня, а це вже за 2 місяці. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.